Нефроптоз, також відомий як опущення нирки або блукаюча нирка, це патологічний стан, при якому одна або обидві нирки зміщуються донизу зі свого нормального положення. У нормі нирки мають невелику фізіологічну рухливість, зазвичай трохи більше одного-двох сантиметрів, але при нефроптозі зміщення може становити кілька хребців і навіть досягати малого тазу. Лікування нефроптозу залежить від ступеня опущення нирки, наявності симптомів та ускладнень. На ранніх стадіях та за відсутності виражених клінічних проявів може бути рекомендована консервативна терапія. При прогресуванні захворювання та розвитку ускладнень може знадобитися хірургічне втручання. Консервативні методи лікування спрямовані на зміцнення м'язового корсету, покращення фіксації нирок. Воно включає лікувальну фізкультуру, комплекс спеціальних вправ, спрямованих на зміцнення м'язів черевного преса та спини, що сприяє підтримці нирок у правильному положенні. Вправи підбираються індивідуально лікарем-фізіотерапевтом. Масаж поперекової області може сприяти поліпшенню кровообігу та тонусу м'язів. Носіння бандажа. Спеціальний поперековий бандаж допомагає фіксувати нирки у вищому положенні та зменшити дискомфорт. Бандаж рекомендується одягати вранці в лежачому положенні і знімати ввечері. Важливо правильно підібрати розмір бандажу. Дієтотерапія. Рекомендується дрібне харчування невеликими порціями. При дефіциті маси тіла може бути рекомендована висококалорійна дієта для збільшення жирової капсули нирок, яка також сприяє їх фіксації. Питний режим, підтримання адекватного водного балансу є важливим для нормальної функції нирок. Симптоматичне лікування. При больовому синдромі можуть призначатися анальгетики та спазмолітики. При розвитку інфекцій сечових шляхів проводиться антибактеріальна терапія. Санаторно-курортне лікування може бути рекомендовано за відсутності протипоказів для загальнозміцнюючої дії на організм. Хірургічне лікування показане при вираженому больовому синдромі, що значно знижує якість життя пацієнта і не піддається консервативному лікуванню, розвитку ускладнень нефроптозу. Вибір методу хірургічного лікування залежить від індивідуальних особливостей пацієнта, ступеня нефроптозу, наявності супутніх захворювань та навичок хірурга. Важливо, що самолікування при нефроптозі неприпустимо. З появою симптомів необхідно звернутися до лікаря-уролога для проведення діагностики та визначення оптимальної тактики лікування. Профілактика нефроптозу спрямована на зміцнення м'язового корсету, підтримання нормальної ваги та запобігання факторам, які можуть сприяти опущенню нирок. Важливо розуміти, що вроджені особливості будови тіла можуть призвести до нефроптозу. І у разі профілактика може лише знизити ризик розвитку виражених симптомів і ускладнень.